Актуальна тема на сьогодні – це робота для студентів. Я мама не лише двох маленьких діток, моєму старшому сину двадцять років. І цього літа він випробував вже три роботи. Перша – це вантажник, сказав важко. Друга – це продавець. Виявилося там стільки штрафів, спізнився штраф, не там відкрив штраф, не так закрив штраф, не поприбирав штраф. Ну, коротше. І зараз він проходив якесь навчання по продажу криптовалюти, і виявилося, що ця компанія є не досить надійною, тому ми вирішили з ними, з ним взяти паузу і обговорити всі пропозиції, які є зараз в інтернеті. І тут до мене прийшла геніальна ідея, а чому би не, не запропонувати йому працювати разом зі мною в мережевому, тому що тут досвіду роботи не потрібно. Тут є колосальна можливість навчання безкоштовного в зручний для тебе час. Тут немає вкладень, тому що продукцією ти і так користуєшся. Ти просто можеш ту зубну пасту замінити, замінити якийсь кремчик, а ще як то збагатити свій організм вітамінами і вже будеш знати, як воно діє на тебе, і сміло зможеш рекомендувати. Так, трішечки підівчиш по складу, трішечки ознайомишся з компанією і зможеш пропонувати цю продукцію в тридцяти країнах. Ну чим не класно? А живі гроші ти можеш заробляти відразу на різниці. Тобто є рекомендована ціна компанії і є ціна партнера. Різницю ти відразу забираєш в карман. Якщо ти хочеш ще більше і ще більше розвиватися, ти можеш будувати свою команду, мережу користувачів. І чим більший оборот ви разом будете робити, тим більше будеш заробляти ти. І тебе буде завжди мотивувати компанія, вона завжди буде давати якісь тобі бонуси, виплати і так далі. Достатньо прозорий маркетинг-план, треба лише розібратися. Тож, якщо ти зараз в пошуку роботи, пиши мені, я підкажу.